Вони постають перед нами, немов віддзеркалення наших власних прагнень, оповиті чарівністю, що здається ідеально підлаштованою під наші найпотаємніші бажання. За цією витонченою маскою, за гладкою мовою та уважним поглядом може ховатися безодня, що прагне поглинути. Вони блукають поміж нас, приймаючи обличчя друзів, коханих, колег, а часом і тих, хто пов'язаний з нами кровними узами. І ми не усвідомлюємо, що відбувається, аж доки не відчуємо спустошення, розгубленість, сумніви у власній реальності, тоді як вони вже перейшли до наступної жертви. Це не просто теорія, це тінь, що чатує в колективному несвідомому, прояв архетипічної порожнечі, яка шукає наповнення ззовні. Коли ми вперше зустрічаємося з такою сутністю, вона здається втіленням мрії. Людина, яка, здається, розуміє нас до глибини душі, миттєво підлаштовується під наш ритм, поділяє наші інтереси, вловлює наші жарти, виявляє увагу до деталей, що здаються незначними для інших. Вона пам'ятає те, що ми згадували мимохідь, говорить те, що ми давно хотіли почути, виявляє турботу і чуйність саме тоді, коли це необхідно. Здається, це доля, справжнє єднання душ. Але це не щира близькість, а ретельно вибудована стратегія. Це не симпатія, а розвідка. Кожне співпадіння, кожен комплімент, кожна емоційно точна репліка – це не випадковість, а прицільний збір інформації. Такі сутності є майстрами психологічної мімікрії. Вони навчаються імітувати емпатію, не відчуваючи її насправді. Вони знають, що якщо віддзеркалити ваші цінності, вразливості та мрії, вони отримають доступ до найголовнішого – вашої довіри. Це схоже на любовне бомбардування, але це не спонтанний потік почуттів, а холодний, стратегічно вивірений сценарій. Вас огортають ласкою, обіцянками, спільними мріями, щоб ви швидше відкрилися і послабили захист. Але варто вам проявити найменшу незгоду. Не відповісти одразу на повідомлення або поставити незручне питання, як людина, ще недавно тепла й уважна, стає холодною, відстороненою, роздратованою. Справжня чарівність не зникає, коли ви показуєте свої межі. А у цієї сутності вона зникає, і дуже швидко. Це перший тривожний сигнал, що вказує на порожнечу за маскою. Уявіть, як ви сидите тремтячими руками, прокручуючи переписку, серце калатає в грудях.
Ви точно пам'ятаєте, що було сказано вчора. Кожне слово відбилося в пам'яті. Але тепер ця сутність дивиться вам в очі й упевнено стверджує, що цієї розмови не було. Більше того, дає зрозуміти, що це ви неправильно її зрозуміли, або, можливо, все собі вигадали. Вона спокійна, впевнена, суцільне самовладання, а ви на межі паніки. У голові починає дзвеніти. А раптом я справді помилилася? Може, я перебільшила? А що, якщо я й справді все це собі навіяла? Це не фільм і не теорія, а реальна буденна форма психологічного насильства. Це патологічна брехня та газлайтинг, які поступово, непомітно підточують вашу самооцінку, руйнують відчуття реальності та вибивають ґрунт з-під ніг. На відміну від звичайної брехні, патологічна брехня – це не захисний механізм і не спроба уникнути конфлікту. Це усвідомлена хижацька поведінка. Вони брешуть не зі страху, а з задоволення, не з потреби, а зі звички, тому що брехня – їхній спосіб керувати. Контроль над істиною – це контроль над вами. Такі сутності з лякаючою легкістю вигадують подробиці про своє життя, про минуле, сім'ю, роботу, хвороби, нещастя. Ви спочатку співчуваєте, вірите, а потім починаєте помічати нестиковки. Але варто запитати, як вони або спалахують гнівом, або перетворюються на жертву, і в підсумку ви відчуваєте себе винуватим просто за те, що посміли поставити питання. Вас переконують, що біле – це чорне, що сказане вголос не було сказано зовсім, що ваші почуття – це гіперчутливість, драматизація або емоційна нестабільність. З часом ви починаєте сумніватися в собі, мовчите, стримуєтеся, сумніваєтеся навіть у власних спогадах. І коли ваша власна пам'ять стає ворогом, ця сутність виграє. Це називається трикутна маніпуляція. Один із найпотужніших інструментів ізоляції. Вона розриває вас з іншими людьми, підриває довіру і змушує покладатися виключно на неї. Саме цього вона й домагається – стати єдиним центром вашого емоційного життя. І чим більше хаосу вона створює, тим сильніша ваша залежність від її уявної стабільності. Психологічно перед вами сутність, позбавлена базового морального орієнтира. У неї немає провини, немає каяття. Вона знає, що робить, і робить це холоднокровно. Її брехня – не випадковість, це зброя. І вона володіє нею віртуозно. Вона знає, щоб брехня звучала переконливо, в неї потрібно додати крупицю правди. І робить це щоразу.
Вона вивчає, яку саме версію подій ви швидше приймете, і потім дотримується її з лякаючою послідовністю, навіть коли її ловлять на брехні. Що ж робити? Тут допоможе внутрішня ясність, усвідомлення того, що ви можете контролювати, а що ні. Ви не можете змусити іншу сутність говорити правду, але ви можете зберегти свою ясність, свою реакцію, свою опору. Ваше завдання – зберегти себе. Записуйте те, що відбувається. Розмови, дати, обіцянки. Не щоб помститися, а щоб зберегти орієнтири, коли брехня починає затуманювати свідомість. Спілкуйтеся з тими, кому дійсно довіряєте, поза колом впливу маніпулятора. І головне, якщо вас постійно змушують сумніватися в собі, у своїх думках, у своїй пам'яті, це не ваша слабкість, це чужа гра. Ви не заплуталися, вас заплутали. Ви не зламалися, вас зламають. І той, хто це робить, відчуває вашу розгубленість як контрольний важіль. Це другий безпомилковий прояв цієї тіні. І якщо ви його помітили, не намагайтеся все виправити, просто йдіть. Чим довше ви поруч, тим важче буде повернутися до себе. Ви коли-небудь відкривали комусь душу, розповідали про свій біль, про страхи, які ховаєте від усіх, сподіваючись хоча б на кивок, на тепле слово, на людську участь. І у відповідь зустрічали або холодний порожній погляд, або ідеально сформульовану фразу, від якої чомусь ставало тільки гірше. Ви сидите вразливо оголений, сподіваючись на співчуття, але відчуваєте, як ваші почуття стикаються зі стіною, і раптом розумієте, перед вами не той, хто відчуває разом з вами. Перед вами спостерігач, як глядач у кінотеатрі. Він дивиться, але не живе тим, що відбувається на екрані, тому що екран – це ви. Це погляд сутності, позбавленої емпатії. І це третій тривожний прояв. Такі сутності вміють розпізнавати емоції, імітувати їх з лякаючою точністю. Вони можуть називати почуття, підбирати потрібні слова, грати на правильних нотах, але відчувати по-справжньому глибоко вони не вміють. Не так, як це роблять здорові люди.
Те, що ви приймаєте за зв'язок, всього лише добре відрепетирувана роль. Слова на місці, інтонації точні, погляд переконливий, але невловима частина, найважливіша, відсутня, живе, справжнє, душа. Емпатія – це те, що робить нас людьми. Це внутрішній рух, завдяки якому ми відчуваємо чужий біль як свій. Це те, що змушує нас покласти руку на плече друга, просто бути поруч, коли слів недостатньо. Ці сутності цього не відчувають. Вони дивляться на ваш біль як на статистику, як на зручний інструмент аналізу. Вони можуть описати, як ви почуваєтеся, але самі залишаються емоційно глухими, наче життя у них з вимкненим звуком. Саме тому в моменти, коли вам особливо важко, їхня реакція здається дивною. Вони можуть дратуватися на ваші сльози або видати ідеально логічну, але абсолютно безсердечну пораду, а іноді просто відсторонюються, переводять розмову, дивляться в телефон, позіхають. Це не просто відсутність емпатії, це небезпечна порожнеча, тому що для таких сутностей почуття інших не цінність, а ресурс, інструмент, матеріал для гри. Поки ви корисні, ви цікаві. Як тільки перестаєте відповідати їхнім очікуванням, вас відсувають як зламану іграшку. Важливо розуміти, це не егоїзм. Егоїст може шкодувати, може усвідомити заподіяний біль. Ця сутність – ні. Для неї ваші емоції – це карта. Не щоб вам допомогти, а щоб зрозуміти, як керувати. Вона запам'ятовує, де у вас болить. Не для того, щоб лікувати, а щоб, якщо знадобиться, вдарити туди точніше. Ви починаєте це відчувати в дрібницях, ділитеся чимось дуже особистим, а у відповідь – холод або жарт, або вона просто забуває. Не тому, що у неї погана пам'ять, а тому, що вона не вважає це важливим. Ви намагаєтеся пояснити, бути більш відкритими, думаєте, може, я недостатньо ясно висловився. Але правда в тому, що ви говорите мовою серця, а вона мовою розрахунку. Навіть її близькі стосунки – це не глибина, а фасад, маска любові, маска турботи. Вона може триматися місяцями, іноді роками, але одного разу вона сповзає, і ви стикаєтеся з холодом, з роздратуванням на вашу емоційність, з байдужістю і запитуєте себе, що сталося.
А нічого не сталося, просто ви більше незручні, або вистава стала занадто стомлюючою. І що особливо страшно, те, що ви розповідали в моменти максимальної довіри, може бути використано проти вас. Не одразу, але в найвразливіший момент, щоб присоромити, принизити, зламати. Це не забудькуватість, це розрахунок. Що в нашій владі, так це ясність, уміння бачити дії, а не обіцянки. Слухати не тільки слова, а й тишу між ними. Прислухайтеся до себе. Як ви почуваєтеся поруч з цією сутністю, особливо в важкі періоди? Вона тягнеться до вас чи віддаляється? Вона приймає ваші почуття чи користується ними? Не шукайте емпатію там, де її немає, і не намагайтеся полагодити сутність, для якої ваш біль всього лише пункт у сценарії. Не намагайтеся розбудити душу в тому, хто давно її закрив. Все починається тихо, майже непомітно. Ви навіть не одразу розумієте, що саме відбувається. Вона позичає машину, залишається у вас на пару ночей, які плавно перетворюються на тижні, просить оформити кредитку на ваше ім'я на екстрений випадок. Це не звучить як використання, це партнерство, це спільне майбутнє, це ми команда. Але суть набагато похмуріша. Це не союз, це не довіра, це експлуатація. Ви джерело, ресурс. Це прояв паразитичного способу життя та систематичного споживання чужих ресурсів. Мова йде не про людину, яка опинилася в скрутній ситуації, не про друга, який просить допомоги в розпал кризи. Мова йде про того, хто перетворює використання інших на стиль життя, хто сприймає ваші гроші, час, простір, турботу як щось само собою зрозуміле. Вона не просить, вона говорить: ми разом. Це наш шлях, це наше майбутнє. Ви вкладаєтеся, а потім обіцянки зникають, гроші не повертаються, відповідальність розчиняється. Вона переїжджає до вас ненадовго, і незабаром ви живете як зі співмешканцем, який не платить, не допомагає, але вважає все навколо своїм. А ви не помітили, як це почалося. Один маленький крок, і ось ви вже пов'язані мережею, м'якою, липкою, але надійною.
Ці сутності не просять, вони вважають, що їм винні. Вони не дякують, тому що переконані, що мають право брати. Вони не відчувають провини, адже в їхній спотвореній логіці, якщо ви дозволяєте себе використовувати, значить так і треба. Для них ви не людина, а функція, носій ресурсів, батарейка. Як тільки ви стаєте марними, вас знецінюють або відкидають і роблять це за шаблоном. Спочатку ідеалізація. Ви найкращий, унікальний, єдиний. Потім поступове знецінення, глузування, сумніви у вас, маніпуляції через порівняння. І наприкінці різкий відхід у момент, коли ви самі потребуєте опори, без пояснень, без жалю. Але навіть тоді вони не зникають повністю. І ви залишаєтеся не просто без грошей, ви залишаєтеся без себе, з випаленою самооцінкою, з питаннями без відповідей. Чому я цього не помітив? Може, я сам винен? Ні, ви не винні. Вони – майстри вибору. Вони відчувають тих, хто відкритий, добрий, вразливий, хто переживає розлучення, втрату, зміну фундаменту, хто готовий дати і не одразу вимагати взамін. І в цьому їхня страшна сила. Саме тому ваша емпатія для них – здобич. А коли все закінчується, вони ще й звинувачують вас. Я ж не змушував, ти сам все зробив. І це вища форма цинізму – змусити вас відчувати провину за чужу жадібність. Внутрішньо вони порожні, харизма, маска. Зв'язки не про близькість, а про вигоду. Людина для них не партнер, а кормова база. І як тільки потік висихає, ви більше не цікаві. Ваше завдання – не вмовляти. Ваше завдання – зберігати себе не з жорстокості, а з самоповаги. Тому що чим раніше ви розпізнаєте схему, тим легше вийти з неї цілим. Визнайте, це не непорозуміння, це стратегія, не випадковий дисбаланс, а усвідомлене використання. І у вас є право це припинити, повернути собі кордони, енергію, гідний простір. Тому що для такої сутності ваша доброта – просто ще один ресурс. І чим довше ви зволікаєте, тим більше вона забере. Захищайте себе спокійно, впевнено, без пояснень. Це і є мудрість.
Є такі люди, поруч з якими ніби весь час щось руйнується.
Їхнє життя – вічна імпровізація. Сьогодні вони горять ідеєю, завтра вже тікають від її наслідків, міняють роботу як рукавички, стосунки як костюми. Кожна їхня історія – драма, кожне минуле – трагедія. І в кожній вони жертва. Завжди винні інші – партнер, який не зрозумів, токсичний начальник, невдячні друзі. Проведіть з такою сутністю трохи часу, і ви виявите, що розгрібаєте її хаос, берете на себе її борги, вибачаєтеся за її поведінку. Ви несете чужу відповідальність. Мовчки. Це останній і один з найруйнівніших проявів тіні – імпульсивність і хронічне уникнення відповідальності. На відміну від холодної, розважливої маніпуляції, про яку йшлося раніше, тут поведінка здається майже безпорадною, безладною, навіть вразливою. Саме тому вона така підступна. Ці сутності гостро потребують збудження, нудьга для них нестерпна. Рутина, як камера ув'язнення. Їм потрібна нова, термінова, яскрава робота, місто, людина, проєкт. Сьогодні любов усього життя. Завтра я не готовий до стосунків. Сьогодні натхнення, завтра зникнення. А коли наслідки все ж настають, вони лягають на вас. Це не тільки безлад, а й повне заперечення своєї ролі. Звичайна людина, помиляючись, рефлексує, відчуває провину, намагається виправити. Ця сутність – ні. Вона переписує події, вона не просто уникає відповідальності, вона звинувачує в своїх провалах інших і робить це так переконливо, що ви починаєте сумніватися, може, я справді був занадто, а раптом я не підтримав у потрібний момент, але правда в тому, що перед вами сутність з відсутнім моральним гальмом. У неї немає внутрішньої паузи між бажанням і дією. Вона робить, а наслідки перекладає і щоразу звинувачує обставини, людей, систему. Саме тому такі сутності так виснажують. Ви даєте опору, а у відповідь отримуєте нестабільність. Ви проявляєте вірність, а вас роблять винуватим. Ви тримаєте простір, а в нього вриваються руйнування. Ця сутність не просто робить помилки, вона не бачить у них проблем. Для неї немає причин змінюватися, адже винні всі, крім неї. А ви все глибше грузнете в чужому хаосі, забуваючи, що це не ваша буря, це не ви порушили договір, це не ви зникли без пояснень, це не ваше життя розлітається на шматки. Ви просто опинилися поруч.
Не ставайте рятівником там, де ніхто не просить порятунку, лише ресурси. Не віддавайте сили тому, хто не готовий взяти відповідальність. Зверніть увагу, вона просить вибачення, але не відчуває провини. Вона вимагає підтримки, але сама дає лише нестабільність. Вона називає себе жертвою, але створює хаос своїми руками. А якщо ви намагаєтеся поставити межі, вона звинувачує вас у черствості. Сьогодні ласкава, завтра холодна, потім знову мила. Ці емоційні гойдалки – не випадковість, це механізм тиску, щоб ви засумнівалися в собі, у своїй пам'яті, у своїй правді.
Що робити? Не рятувати, а звільнятися. Скільки б шансів ви не давали, скільки б не вірили в її потенціал, вона не зміниться. Не тому, що не може, а тому, що не хоче. Їй не цікаві стабільність, дорослішання, чесність, їй цікаві емоції, враження, контроль. Вона не створює, вона дестабілізує. Відсторонення – це захист, це ясне розуміння. Співчуття не означає бути жертвою. Любов не означає бути використаним. Підтримка не означає руйнування себе. Якщо ви впізнали себе, якщо це відгукується, знайте, ви не слабкі, ви не зламані, ви не самотні, ви просто побачили, хто стояв перед вами без маски, і тепер у вас є сила діяти. Поверніть собі межі, тишу, рішучість і більше ніколи не дозволяйте нікому змусити вас сумніватися у своїй реальності. Ви заслуговуєте спокою.